Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за дубом. Дуб дуже довго росте. Подивіться, який в нього товстий стовбур. Це значить, що йому дуже-дуже багато років. Ось якої він ширини. А цей дуб настільки великий і стовбур настільки широкий, що його не може обхватити уся сім'я, взявшись за руки. Цей дуб дуже старий. А це його листочок. Край листочка хвилястий. Бачите, з однієї сторони і з другої. Осінню на дубі з'являються жолуді. Це його насіння. Якщо посадити жолудь, то виросте дуб. В далекі часи, коли у сім'ї з'являвся хлопчик, то батько завжди садив дуб, щоб хлопчик був міцний і здоровий. Дубів можна зробити дуже багато поробків. Ось як, наприклад, цього хлопчика. На дубах живуть пташки, а також вони роблять там свої гнізда. Ця мудра ворона розкаже вам дуже багато цікавого про дуби. Давайте, діти, її послухаємо.
Діти, деревина дуба дуже цінна. Деревину дерева використовують для виготовлення меблів. Ця шафа зроблена з дуба. Діти, а чи знали ви, що можна зробити каву з жолудів? Це буде не справжня кава, але дуже схожа на неї. А ще можна жолуді перемолоти і зробити з них хліб. Діти, зверніть увагу, що сирими жолуді не можна їсти, вони отруйні. Не менш корисна кора дуба, з неї можна виготовити барвник для тканини і пофарбувати її у коричневий колір. А ще можна зробити ось такі пробки. Одного разу ліс здригнувся від того, що ведмідь дуже ричав, всі звірі злякалися. А знаєте, що було? У ведмедя заболіли ясна, почали кровоточити. І що ж йому допомогло, як ви думаєте? Кора дуба. Він її погриз, погриз, і все, ясна зажили. Дітки, якщо у вас будуть боліти ясна, ви можете використовувати зубну пасту на відварі кори дуба. Ну що, дітки, сподобалася вам розповідь про дуб? Бажаю вам бути міцними і здоровими, сильними, такими, як дуб. До побачення, дітки!